Методика форум-театру належить Августо Боалю. Він бразилієць, він займався театральним мистецтвом, показував свої спектаклі в театрі глядачам і розповідають таку легенду, наче одного разу Августо Боаль під час вистави, яку він показав, почув з залу голос однієї жінки, яка сказала, що їй не подобається те, що відбувається на сцені, що вона хоче змінити ту ситуацію, яка склалася. Її вислухали, актори спробували зробити так, як вона їм порекомендувала, але вона була незадоволена ефектом, і тоді він сказав: ну добре, тоді виходь сама і показуй. Таким чином, правда це чи неправда, ми не знаємо, але таким чином виникла методика форум-театру, коли глядачі безпосередньо включаються у виставу і пропонують вирішення проблеми, яка зображується, пропонують свої варіанти, свої версії, говорять свою думку. Ну і, власне, це відбувається досить живо, весело. І важливо те, що у форум-театрі беруть участь не професійні актори. Це люди, яким не байдуже життя своєї громади, яким не байдужі проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні. І, в принципі, вони можуть в такий спосіб виявити свій громадський активізм. Це такий спосіб культурного відпочинку, коли громадський активізм стає не просто дією, він стає культурою. Фактично, автором цього сценарію є група, яка працювала. І коли ми починали, у нас була зовсім загальна назва «Він, вона, війна», яка відображає ту проблематику, яка є сьогодні в суспільстві. Фактично, війна стосується всіх, і чоловіків, і жінок. Він, вона, війна. Те, що ми проживаємо всі сьогодні. Але коли ми проговорюємо ці проблеми, ми розповідаємо життєві історії, ми ділимося власним досвідом, можливо, хтось більше підготовлений говорить про якісь статистичні дані, і таким чином ми виходимо на якусь конкретну історію. Тобто із загального «він, вона, війна», те, що стосується всіх, кожну і кожного. Це вийшло органічно, без тиску, але ми вийшли на тему, яка пов'язана з жіночим досвідом війни. Не обов'язково воювати, хоч у нас жінок більше шістдесяти тисяч сьогодні у війську, вони беруть участь безпосередньо в військ-, в війні, вони на нулі. Але окрім того, війна, вона лягає на плечі жінок в відносно мирних регіонах, таких, яким є Житомир. І фактично, коли ми говоримо про репродуктивну працю, ту, яку виконують жінки вдома, про виховання дітей під час війни, коли чоловіка немає поруч, про спілкування з державними інституціями, все це лягає на плечі жінок. Виникає дуже багато проблем, дуже багато і жінок, і чоловіків не знають, як сприймати це, як спілкуватись. І навіть ті, хто безпосередньо опинився в цій ситуації, вони теж не завжди правильно розуміють, як і що потрібно робити. Методика форум-театру не є ані психотерапією, Ані психодрамою. Це не терапевтична акція, це суто мистецтво. Коли ми збирали групу, ми не знали, які люди до нас прийдуть, тому у нас існували певні правила. Ми дуже чітко орієнтувалися на те, що людина відчуває під час роботи, тому що ми працювали повних два дні. В ході нашої взаємодії ми запитували, як люди себе це відчувають в цьому, в цій ситуації. У нас дуже різновікова група. У нас є підлітки, яким чотирнадцять років, у нас є люди, у яких батько і брат воює. У нас є люди, у якої чоловік в полоні. І це люди, які не просто дотичні до ситуації, вони проживають цю ситуацію. Ми здійснюємо цей захід у взаємодії, в колаборації з організацією «Театр змін». Вони давно займаються форум-театром, а для нас це, ну, такі, скажімо, перші спроби форум-театру. Але я думаю, що після сьогоднішнього заходу, можливо, нам вдасться залучити більш широке коло аудиторії. Людям буде цікаво і як культурна акція, спосіб проведення е, вільного часу і можливість проговорити якісь речі, знайти середовище цікаве, де їм буде комфортно психологічно, де вони, де вони зможуть говорити на важливі для себе теми відверто, не соромлячись, де їх зрозуміють, е, де вчасно скажуть «стоп», щоб людина не отримувала е, ретравматизацію.
Ліфт, пандус, все як завжди.
А нащо тобі пандус?
Ну, якось візок, ви знаєте, на собі тягати не дуже зручно.
А автівки де будуть стояти у дворі?
Наш візочок в рази менше, ніж ваша автівка.
Ти бачила наш двір?
Бачила, я думаю, ми десь розмістимося.
Ну, там ще пандуса не вистачає.
Дівчата, я думаю, ми всі якось роз...
Один під'їзд, другий, один.
Включившись в таку сцену «Він, вона, війна», ми глибоко відчули міжособистісні стосунки. Особисто я не очікувала, що сама емоційно викличусь на першу ж сцену,
Розказуйте, як ви там, як справи, а то все.
Ой, Маринко, ну то я знаю, ну таку, ну таку якось.
Як нашому С Б Б новин ніяких, так?
Ой, та ні, бачила пані Єлізавету. Вона заклопотана, да.
Заклопотано. Нам треба всім разом брати повноваження в свої руки. Це ж спільно.
Ти думаєш, Маринко, ой, а чи що вийде?
Я впевнена в цьому, тільки так ми поладнаємо.
Така ж біда, слухай, ти будеш що в країні робиться? Біда кругом куди не глянь.
Тільки коли ми разом об'єднаємось, ми вирішимо всі проблеми кожного разом.
Да. Ну, я знаю.
якою відчула і глибину болі дружини чоловіка, і відповідальність суспільства залучитися і не стояти осторонь нашої спільної проблем, подій. Тільки в об'єднанні наших сил і сьогодні, і завтра, і завжди ми можемо перемогти важкі виклики м, психологічних проблем в нашому суспільстві. Я вважаю, що це дуже болісно і може в- викликати м, дуже важкі стани, і це повинно бути контрольовано обов'язково професійними психологами, може, психотерапевтами. Але суспільство, ті люди, які включаються, відпрацьовуючи такий метод, я вважаю, що ти відчуваєш глибше і можеш, зупинившись, прогнозувати ситуацію і бачити різні вектори.